Розділ 25. На волю з предковічного кокона. До 1972 року християнський світогляд уже пустив глибокі корені у мислення Сауї. Чоловіки, які колись ставилися до своїх дружин як до недолюдків, рабинь і навіть піддавали їх тортурам, тепер відкрито визнавали їхні права як подруг та помічниць, яких слід плекати. Ідеалом родини поволі ставало парне подружжя, хоча ті, в кого дружин було кілька, продовжували жити із ними. Жінки, які раніше були схильні до перепадів настрою, верескливих тирад та брудних образливих слів, тепер являли непереборну красу та теплоту оновленої особистості. Дітей вже не виховували для воєн. Чужинці і навіть колишні вороги могли приймати запрошення на бенкети без страху Туві Асуна Іман. Від обряду Гефам, Асан та закляття Уонес тепер залишилися лише неприємні спогади. Навіть до того, як органи державної влади встановили жорсткий порядок на нових землях, вожді християни Сауї починали деяким чином впроваджувати цивільне право, хоча немало було і невіруючих, які й досі віддавали перевагу лукам, списам та кинджалам, як засобу владнати місцеві проблеми. Кожного разу, коли урядовці чи поліцейські патрулі проникали у землі Сауї, вони знаходили поштовий прийом у людей племені, які були вже добре проінформовані про цілі і спосіб дій уряду. Одним із переконань, які Сауї успадкували із сивої давнини, була впевненість у тому, що не слід пробувати нічого з того, що не було схвалене предками. Звісно, ми вже завдали цьому давньому забобону істотної шкоди, найнявши їх для будівництва злітної смуги моста через Тумду із залізного дерева і каналу завдовжки 6,5 кілометрів, що з'єднав річку Кронкел із сусідньою річковою системою на північ від неї. Копати річки – робота для духів, а не для людей, шепотіли вони між собою, коли я вперше запропонував останній проект. Однак з будівництвом каналу вони впоралися за місяць, і ніякої несприятливої реакції з боку надприродних сил це не викликало. Але найбільшим викликом тому переконанню, який, певно, нелегко було навіть уявити, стала моя пропозиція побудувати церкву Сауї. У 1972 році Йохві знову приєдналися до нас і побудували нове селище вздовж одного боку нашої злітної смуги. Так само і селище Сереміт на наше запрошення отеборилося по другий її бік.
Так що тепер ми жили у поселенні із чотирьох селищ із сукупним населенням приблизно у 800 чоловік. Наш дім для зібрань, який вже й так розбудували вдвічі, знову став замалим для повсякденних зібрань і не міг вмістити й однієї п'ятої натовпу, який збирався двічі чи тричі на рік на наші християнські бенкети. У таких випадках ми змушені були збиратися на дворі, під відкритим тропічним небом, а погода в тропіках дуже мінлива, тож ми гостро відчували потребу у будівлі, яка могла б вмістити не лише швидко зростаючу громаду християн Камуру, але й величезні юрби, що у святкові дні приходили з сусідніх селищ. Там повинні бути місця хоча б на 1000 чоловік, пояснював я пресвітерам общини Сауї. Ця будівля має бути круглої, конічної форми. Споруда такого розміру іншої форми буде надто слабкою для того, щоб витримати мусонні бурі, враховуючи те, з якими матеріалами ми матимемо справу. Я вже нічого не говорю про відсутність важкої техніки та про недосвідченість робітників, які займатимуться спорудженням будівлі, християн із племені Сауї та виконроба, який ними керуватиме, себто мене. Протягом декількох днів старішини церкви ретельно розглядали мою пропозицію. Рішення цілком залежало від них. Будівля буде їхньою власністю, не моєю. Саме їм доведеться збирати і обробляти тисячі жердин, десятки тисяч сагових листків для стріхи, сотні метрів ліан для обв'язування та заготовляти інші будівельні матеріали у джунглях. Єдиним вкладом від світу туанів буде 3 барила великих сталевих цвяхів для основних опор, інструменти, декілька листів старої алюмінієвої покрівлі для найвищої частини споруди, а також технічний нагляд. Урешті-решт вони повернулися до мене із питанням: «Ти справді думаєш, що ми зможемо її збудувати?» Такі люди, як ви, із віковим досвідом будування куренів високо на деревах, можуть це зробити, відповів я. Якби у вас не було такої спадщини, я б цього навіть і не пропонував. Цей проект просто продовження традицій, закладених вашими предками. Наступного ж дня пресвітери церкви Сауї закликали кожного віруючого чоловіка, жінку та дитину у громаді взяти участь у цьому масштабному проекті. Якщо ми думаємо лише про себе, звісно, можемо обійтися і меншою спорудою, пояснював Амхві, головний пресвітер. Але ми разом із Туаном віримо, що нам потрібно звести будівлю, яка буде достатньо великою для того, щоб під одним дахом вмістити усіх віруючих селищ та їхніх друзів, аби слухати Слово Боже та радіти у новому дусі єдності, який він дав нам, єдності, про яку наші предки і не мріяли. Це буде дім миру, де колишні вороги зможуть разом сісти за стіл Господній, і дім молитви, де племен навколо нас, які ще не чули Слова Божого.
Ми не повинні сподіватися на винагороду від Туана за цю роботу, додав інший пресвітер. Туан приніс нам Боже Слово, але тепер уже ми самі маємо прийняти відповідальність за подальше поширення слова. Якщо ви згодитеся допомогти, хай це буде тому, що ви любите Бога і бажаєте, щоб і інші могли прийняти Його святе письмо. Відповідь почулася відразу. Наростаючий крик «Асифем! Асифем! Збудуймо! Збудуймо!» прокотився по всьому зібранню. Після вечері Господньої всі віруючі встали, узявшись за руки, навколо ділянки, вибраної для спорудження цієї будівлі. У настрої піднесеного очікування вони присвятили себе Богові для цієї роботи. Наступного дня чоловіки почали витесувати із залізного дерева 24 стовби, які витримали б вагу усього даху. Кожен стовп був майже 7 метрів завдовжки і важив близько 70 кілограмів. На цю роботу пішло декілька тижнів. Потім будівельники розшукали у джунглях 24 жердини дерева серег середньою довжиною 12 метрів. Вони мали стати головними кроквами, кожна з яких мала бути закріплена на верхівці стовба із залізного дерева. Піднімаючись під гострим кутом до верхівки даху, у цей момент роботу ненадовго перервала довгоочікувана подія. Ми нещодавно отримали радіограму про те, що нове подружжя місіонерів СМДС Джон та Естер Мілс із Канади прибудуть через декілька днів, аби приєднатися до нашого служіння серед Сауї. Християни розсипалися по джунглях, збиравши продукти для святкового бенкету. Коли Джон та Естер нарешті прибули літаком МСА, майже 1000 Сауї привітала їх радісними криками, після чого відбулося велике святкування. Потім ми відразу взялися зводити новий дім для Мілсів. Коли той дім був готовий, ми повернулися до будівництва нової будівлі для зібрань. Поки чоловіки та жінки Сауї продовжували вирізати та приносити сотні жердин, Джон Мілс узявся за нелегку справу – прилаштовування і закріплення жердин на стовпах-опорах. Коли це зробили, ми розмітили на землі круглий майданчик у 23 метри в діаметрі, викопали по його краю 24 ями на рівній відстані одна від одної та встановили в кожну яму основу стовпа із закріпленою на ньому кроквою. Оскільки будівельного крана ми не мали, нам треба було винайти якийсь спосіб, щоб підняти кожну зв'язку опори крокви і утримати її під потрібним кутом, доки кінець стовпа не закріплять глиною. Цього ми досягли, прив'язавши на середині крокви 12 довгих ліан та давши кінець кожної ліани кожному чоловікові, аби той тримав її натягнутою, поки інші підіймали крокву жердинами із розвилками на кінцях.
Після того, як кроква була піднята хоча б наполовину, чоловіки з ліанами могли дотягнути її, щоб встановити вертикально. Ті ж робітники могли і втримати крокву на місці. Якщо, скажімо, кроква починала хилитися на захід, двоє чи троє чоловіків зі східного боку натягували свої ліани і повертали крокву у належне положення. Так само, якщо кроква нахилялася на північ, робітники з південного краю поправляли її нахил. За 2 дні усі 24 крокви були підняті високо над головами, підіймаючись від верхівок опор із залізного дерева до середини кругу, спільної вершини. Результат мене дещо пригнітив. Я сподівався, що крокви трохи прогнуться під власною вагою, і урахував цей прогин, спланувавши дах висотою близько 12 метрів на тій же висоті, що й курені Сауї, та крокви не прогнулися. Завдяки якійсь особливій характеристиці серегових жердин кожна кроква залишалася абсолютно прямою, немов її верхній кінець був зовсім невагомим, а це означало, що верхівка даху опиниться значно вище, ніж на 12 метрах. Наскільки вище, я ще не знав. Для того, щоб будівництво успішно завершилося, конче знадобиться властивий Сауї хист безстрашно працювати на верхівках дерев. Тепер починався другий етап операції. Крокви треба було зв'язати у жорсткий конус, що охопить 25 метрів простору і при цьому буде здатен протистояти мусонним бурям, коли пориви вітру інколи сягатимуть 80 км на годину. Я пригадав епізод з біографії Джона Пейтона, місіонера, який служив на Нових Гебридах у XII столітті. Дуже скоро будівництво церкви було завершено, і анівани вельми пишалися витвором своїх рук. Церква та була 62 фути завдовжки і 24 завширшки, з висотою стін 12 фунтів. Будівля гожа, підходяща і зручна, і усі сподівалися, що вона простоїть довгі роки. На жаль, скоро над островом пронісся страшний ураган, і церква була вщент зруйнована. Наскільки ж більшою могла бути небезпека для церкви Сауї, площа підлоги якого вчетверо перевищувала площу аніванської будівлі? Щоб корпус будівлі був міцнішим, я навчив робітників вплітати між похилими кроквами довгі горизонтальні жердини, дуже схоже на те, як плететься величезний кошик. Заради безпеки ми розміщували ці жердини так часто, щоб кожен робітник не міг прослизнути між ними та впасти. Як я й сподівався, чим ближче ми піднімалися до верхівки даху, тим міцнішою ставала споруда. Згодом приголомшлені сауї працювали на висоті у 15, а потім і 18 метрів над землею на будівлі, яка не здригалася навіть під вагою 20 чоловіків, що підстрибували на ній.
Зрозуміло, 12-метрові крокви довелося декілька разів наростити, щоб звести дах до верхівки, яка опинилася на висоті майже 12 метрів над землею. Добудувавши дах із зовнішнього краю від стовпів опор, ми збільшили діаметр будівлі до 26,5 метрів, а площу підлоги до 550 з лишнім квадратних метрів. Пізніше ми підняли на верхівку будівлі 7-метровий алюмінієвий шпиль і міцно закріпили його, довівши загальну висоту споруди майже до 26 метрів. Шпиль важив 136 кілограмів. Для того, щоб поволі підняти його 45-градусним схилом, знадобилися зусилля 30 дужих чоловіків, яких підбадьорювали вигуками сотні людей, які стояли на землі навколо споруди. Після цього ми вкрили масивний дах стріхою з сагового листя. На це пішло 2 тижні. Потім ми намостили понад 750 кубічних метрів глини, піднявши земляну підлогу під куполом вище рівня найсильніших паводків. Підлозі надали форми величезної увігнутої миски. Те місце, де ми брали глину на південному боці церкви, пізніше стало у сезон дощів дзеркальним ставком, у якому відображалася велична споруда. Для завершення проекту потрібні були лави, на яких могли б сидіти понад 1000 чоловік. Лісопилки в нас не було, тож християни Сауї вручну витесали потрібні для лав декілька сотень дощок. У червні 1972 року християни племені Сауї присвятили свій новозбудований дім зібранням для Божої слави. Хоча стріху часом доводилося латати, ця будівля витримала майже вже близько дюжини мусонних штормів, не здригнувшись, а самі Сауї і не підозрюють, що зведена ними споруда, можливо, є найбільшою у світі будівлею з непиляного дерева. Древні забобони вже не становлять перешкоди в житті віруючих Сауї. Побачивши, що світ їхніх предків замалий для них, Сауї неначе скинули древній предковічний кокон. Тепер нові надії, високі, мов шпиль, спрямовують їх до нових обріїв як у духовному, так і в світському, хоча на даний час наявні в них засоби для досягнення світських цілей вкрай недостатні. Але в самому центрі їхнього нового світу стоїть те, що прямо пов'язано з їхньою унікальною спадщиною – історія про дитину миру. Це історія про дитину, яка неповторним особливим чином стала їхньою дитиною миру, яка ставить крапку на їхньому минулому і спрямовує в майбуття. Ця дитина – зміцнювач другої опори їхнього світогляду, опори, яка від самого початку мала бути першою. Стефан, Шеннон та Поль примостилися біля Керол і уважно слухали те, що вона читала їм зі старої, дуже потертої книги. Це був переказ історії про повернення блудного сина. Тож син пішов до свого батька. А коли він ще був далеко, батько побачив його і побіг йому назустріч, і кинувся на шию йому і поцілував його, а син голосно заплакав.
Керол зупинилася, щоб поставити запитання. «Шеноне, скажи мені, як ти думаєш, чому син заплакав?» Блакитні очі мого середульшого сина на мить стали задумливими. Він розмірковував над питанням. Потім, радісно поглянувши на нас, відповів, бо батько кинувся йому на шию. Ми з Керол та Стефаном розсміялися, в той час як Шеннон та Пол подивилися на нас, приголомшлено розкривши очі. На дворі я почув тихе відлуння бамбукової труби. Амхві скликав християн на вечірнє зібрання. Залишивши Керол та хлопців дочитувати історію, я перейшов залиту місячним світлом галявину і приєднався до людського потоку, що прямував на вивчення Біблії. Сівши у дальньому краю забитої кімнати, я почув, як Амхві при світлі штормового ліхтарика прочитав місце зі Святого Письма, а потім з подивом слухав разюче порівняння, яке він привів для того, щоб проілюструвати його. Пам'ятаєте, як Каїо чинив із тими, хто намагався порушити встановлений ним мир? Він вказував їм на дитину та роб і говорив, якби ця дитина померла, ви були б вільні робити все, що заманеться. Та дитина ця не мертва. Син, даний нам, це живий, і я заступник та оборонець миру. Ти не можеш порушити мир, моя рука сильна. Так само, коли хтось покушатиме чинити вас зле, нам треба відповісти йому. Послухай, Бог помістив духа своєї дитини миру, Ісуса, в моє серце. Якби ця дитина померла чи залишила мене, я міг би вчинити те зло, яке ти пропонуєш. Та Син Божий не помер, і Він не залишив мене. Він живе і зараз у мені, щоб вберегти на шляху добра, і його рука сильна. Я не можу вчинити те зло, яке ти пропонуєш. Слухачі схвально відгукнулися. Добре сказано, або так, будемо усі відповідати саме так, або ми зрозуміли. Амхві продовжив. А чому ми більше не обмінюємося дітьми та ропами між нашими селищами? Тому що Бог був би цим ображений. Він сказав би, хіба моє дитя миру не досить для вас? Чи ви думаєте, що ви повинні додавати до нього своїх дітей? Я тихо вислизнув у прохолоду ночі та попрямував додому. Скоро я пройшов повз маленький офіс, де незліченні години трудив над тонкощами мови Сауї і де зараз знову працював над останніми розділами Нового Заповіту мовою Сауї. Спогади хлипнули потоком. Спогади, які спонукали мене звернути на вузьку бокову стежку, яка вела у бік Тумду. Я йшов тією стежкою, доки вона не закінчилася. На горбку біля тихої річки дивився навколо на обтяжену росою траву кунаї, згадавши двох чоловіків, чиї тіла були поховані під нею.
Двох чоловіків, яких я навчився любити, двох, які за життя часто дивилися на мене з розумінням, рідкісним у нашому світі. Одним із них був Каїйо, він загинув 4 роки тому. Несподівана жертва раптового спалаху жорстокості у самому селищі Камур, але уроки, які він дав мені, залишилися жити. Другий я пригадав той день 3 роки тому, коли ми з Керол повернулися із подорожі і взнали, що за час нашої відсутності Хато помер від запалення легенів. Як швидко він залишив нас. Одноокий чужинець, який першим доторкнувся до моєї руки на галявині у джунглях, яка з тих пір стала моїм домом, друг, який довірив мені і тоді, коли не міг зрозуміти мене, шукач, який так швидко прийняв таємницю, яка шукала його. Тисячоліття змін перетворювали нас обох, поки ми не стали, на перший погляд, зовсім чужими одне одному. Однак Боже провидіння знову звело нас разом. Навіщо? Для того, щоб показати, що Христос надає справжньої повноти буттю та сутності кожної людини. Я повільно повернувся від двох невідмічених могил на трав'янистому березі Тумту. Мир, здавалося, був усюди і у всьому. Він виливався на землю у сяйві місяця, мерехтів серед зірок та відблисків на поверхні води. Він дзвенів у пташиних криках та приглушеному відстанню голосі Амхві. Він нагадав мені інший голос. Хоча смерть і змусила його замовкнути, відлуння продовжувало долітати із того зовсім іншого світу, з якого ми прийшли сюди. Впевнений голос літнього сивоголового чоловіка, слова якого звучали як заклик і як наказ. Ви зіткнетеся зі звичаями та повір'ями, які спантеличать вас, але їх треба буде зрозуміти. Наш Господь прагне встановити своє царство любові у тих місцях, що нині затьмарені пануванням жорстокості. Хто піде? Я згадав, як усе моє єство відгукнулося з упевненістю, яка не лишала місця жодним сумнівам. Я піду. Коли дійшов до хвіртки мого двору і узявся за неї, мене сповнила радість, радість, яка була більш ніж просто моєю власною.